На Волині завершилася посівна. Аграрії розпочали вносити хімічні добрива для захисту від хвороб ярих культур. Проведена робота упродовж цьогорічної посівної, кажуть господарники, дає можливість розраховувати на хороший врожай. На цих кадрах поля волинського сільгосппідприємства, де росте озима пшениця. Механізатор Михайло Крайнік зі своїм колегою працюють тут сім днів у тиждень по дванадцять годин.
Ця машина призначена для внесення рідких добрив. Тільки оприскує і все. На одну заправку потрібно три тони води роствору, і цих три тони води достатньо на п'ятнадцять гектарів. Всі поля, які були, всі засіяні.
Цьогорічна посівна важка, каже керівник сільгосппідприємства Валентин Бебес. З його слів, це пов'язано із погодними умовами та війною в країні.
Наша територія на півдні, там не вистачає вологи, нас взагалі або її немає, або є дуже багато. Проблеми завжди є. Цьогорічна посівна особлива, оскільки в державі військовий стан, триває війна, відповідно стали нові виклики, які пов'язані фактично це із пальним. Але, незважаючи на це, наш власник поставив завдання, що ми маємо бути і Україна має бути з хлібом.
Волинь не може бути без хліба. Посівні площі дають всі підстави розраховувати, що буде і для нас вистачить, для волинян, і для наших сусідів чи мешканців інших регіонів.
Наша соя. Ми бачимо, що є перша пара трійчастого листочка. Соя в гарному стані, розвивається. Волога є, надіємося на гарний врожай. Терміни посіву були в нас хороші.
Головна агрономка сільгосппідприємства Олена Гасюк розповіла, цього року засіяли майже десять тисяч гектарів землі різними культурами.
Основні культури – це соя, кукурудза і соняшник. Є невеликі площі вівса, що ми засіваємо. Взагалі ми посіяли дві тисячі гектарів соняшника, кукурудзи півтори тисячі, вісімсот гектарів сої. Вирощуємо ще ми в господарстві озиму пшеницю, також дві тисячі гектарів посіяно на полях наших.
Запаси насіння і палива, які накопичили аграрії у довоєнний період, дали можливість засіяти усі волинські землі, сказав начальник відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш. Каже, волиняни цього року сіяли культури, які будуть затребувані в нинішній ситуації.
Під урожай поточного року сто, близько ста сімдесяти тисяч, сто сімдесят п'ять тисяч гектарів – це е, озимі е, культури посіяні. Е, ярі культури складають близько е, ста п'ятдесяти тисяч гектарів, технічні сто тридцять і, відповідно, картоплі і овочі – це ще дев'яносто тисяч гектарів.
За словами Олександра Книша, в області загальна площа посівів становить шістсот тисяч гектарів. Зараз волинські аграрії досіватимуть гречку. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.